Там близько двох років назад були, ну, півтора роки назад були відключення. Да, в осінньо-зимовий період в зв'язку з обстрілами енергосистеми був дефіцит, були відключення. Споживач, як наслідок, понабудовував і генерації, і вона працює і окей, і установок зберігання енергії. Наразі ті установки зберігання енергії, які реалізовані, вони можуть бути не задіяні. І за рахунок агрегатора є можливість їх задіяти на надання допоміжних послуг, на послуг збалансування. І для споживача це буде додатковий профіт, для оператора системи передачі це буде додаткова регулююча потужність. Тому це такий наш е, основний цільовий клієнт. Також учасники оптового ринку – це і когенерація, і установки зберігання енергії до двадцяти мегаватт, які працюють в ринку.
Клас, ну також будемо спостерігати, слухай, ви такі будете також першопрохідці, в принципі. Ну, слухай, і фінальне питання. Як ти бачиш відбудову енергетичного сектору, який сильно постраждав від ворога, і яка буде енергетика України через п'ять років?
Це цікаве питання. Ми прогнозуємо і підтримуємо концепцію розвитку такої децентралізованої енергосистеми з великою часткою відновлювальних джерел енергії. Це і вітрові електростанції, які наразі перебувають в стадії такого активного девелопменту. Це і вітер, це і установки зберігання енергії, і однозначно сонячні електростанції. Ми думаємо, що це буде ядром енергосистеми майбутнього. Як наслідок реалізації таких об'єктів і от на вимогу, скажімо так, на запит тих інвесторів, які зараз активно працюють в галузі, відкривається також цілий пласт можливостей з точки зору укладання довгострокових договорів, укладання пі пі ей, які якраз дозволять для інвестора захеджувати можливі ризики, як коливання ціни. Далі ми передбачаємо, що відбудеться повноцінне об'єднання українського енергоринку з європейським ринком. Ми зможемо вільно експортувати і імпортувати електричну енергію. Базою для цього, рахуємо, будуть відновлювальні джерела енергії.
На це і уповаємо і сподіваємося.